Полуниця взимку – це не казка і не примха, а цілком реальна можливість для тих, хто має бажання, терпіння і трохи господарського розуму. Колись наші діди та бабусі могли лише мріяти про те, щоб посеред лютого чи січня покласти на стіл мисочку свіжих ягід. Та сьогодні все змінилося завдяки сучасним технологіям, навіть у сільській хаті чи невеличкій теплиці можна вирощувати солодку полуницю цілий рік. Головне – розуміти, як створити правильні умови, бо полуниця любить догляд, стабільність і увагу. Це не культура для лінивих, але якщо поставитися до справи розумно, результат перевершить усі очікування. Для селянина чи власника приватного господарства зимова полуниця – це не лише радість для родини, а й можливість додаткового заробітку. В той час, коли в магазинах ціни на ягоди зашкалюють, а більшість людей купує імпортну продукцію, вирощена власноруч полуниця має зовсім інший смак і користь. Вона чиста, без хімії, а головне – свіжа. Зараз дедалі більше господарів облаштовують у себе невеликі теплиці або навіть кімнатні установки, щоб збирати врожаї взимку. Це дає змогу мати стабільний прибуток і не залежати від сезону. Дехто починає з кількох квадратних метрів, а через рік-два вже продає ягоди на місцевому ринку чи постачає до кафе. Вирощування полуниці вдома взимку не потребує величезних вкладень, як здається на перший погляд. Найголовніше – зрозуміти принцип. Полуниця родить тоді, коли їй створити вічну весну. Тобто постійну температуру близько плюс сто двадцять градусів, достатнє світло, вологе, але не сире повітря і підживлення, яке нагадує природний ґрунт. Ці умови нескладно забезпечити навіть у звичайній теплиці з плівки або в старому сараї, переробленому під міні-оранжерею. Усе, що потрібно, це трішки розуміння, кмітливості і бажання працювати своїми руками. Якщо поглянути на приклад промислових теплиць, то стає зрозуміло, вони не мають жодної магії, лише точний розрахунок і стабільний режим. Там не працюють чудеса, а діють прості закони біології. Полуниці треба стільки світла, стільки вологи і така температура, щоб вона не відчувала зміни пори року. В домашніх умовах це досягається за допомогою звичайних побутових засобів – лампи, вентилятор, термометр, зволожувач. І вже через місяць-два після висадки розсади можна побачити перші білі квіточки, які згодом перетворюються на стиглі ягоди.
Секрет у тому, що для зимового вирощування краще використовувати ремонтантні сорти, вони не мають суворого періоду спокою, а плодоносять кілька разів на рік. Ці сорти добре реагують на світло і тепло, тому при правильному догляді можуть давати врожай практично без перерви. Це означає, що навіть у грудні чи січні можна отримувати десять кілограмів ароматних ягід щотижня, якщо мати хоча б кілька квадратних метрів площі. Для селянина це чудова підмога. І на власний стіл вистачить, і сусідам можна продати, і до святкового столу буде що подати. Багато хто сумнівається. Чи можливо це насправді, чи не перебільшення? Але ті, хто вже спробував, підтверджують. Можливо, якщо робити все правильно. Найважче почати, знайти потрібний сорт, облаштувати місце, підібрати лампи і налаштувати полив. А далі все йде своїм ходом. Полуниця – вдячна культура. Вона добре відгукується на турботу і стабільність. Якщо не допускати перепадів температури і не забувати про світло, вона ростиме навіть краще, ніж на відкритій грядці влітку. І найприємніше бачити, як серед зими, коли за вікном віє сніг і мороз, у вашій теплиці пахне весною. Полуниця не лише радує око, а й піднімає настрій. Вона приносить відчуття життя серед зими, коли все навколо спить. Для багатьох господарів це ще й спосіб боротися з зимовою нудьгою. Замість того, щоб сидіти без діла, можна займатися корисною справою, доглядати за рослинами, стежити за ростом, збирати врожай. А ще це чудовий приклад для дітей – показати їм, що праця дає плоди у будь-яку пору року. І немає нічого кращого, ніж власноруч вирощені ягоди, соковиті, пахучі, справжні. Сьогодні, коли багато хто прагне мати екологічно чисті продукти, вирощування полуниці вдома – це не розкіш, а реальний шлях до здорового харчування. Адже навіть узимку організм потребує вітамінів, і замість таблеток можна просто відкрити двері до своєї міні-теплиці. Полуниця містить вітамін С, фолієву кислоту, залізо, кальцій – усе те, що допомагає зміцнити імунітет у холодний сезон. Тому кожен, хто спробує цю справу, не лише отримає задоволення, а й користь для здоров'я. Отже, мати свою зимову полуницю – це не диво, а результат праці і знань. Треба лише захотіти і зробити перший крок, а потім насолоджуватися тим, як у середині морозного місяця на підвіконні чи в теплиці визрівають червоні ягоди.
Це найкраща винагорода за старання, доказ того, що в селі можна створити власний маленький рай навіть у холодну пору року. І тоді кожна зима стає трохи теплішою, бо пахне полуницею. Щоб полуниця плодоносила взимку, їй потрібно створити умови, схожі на ранню весну. Саме в цьому і полягає головний секрет промислових теплиць – точний і стабільний мікроклімат. Полуниця не любить різких змін. Якщо температура скаче, повітря пересушене або вологість надто висока, урожай падає, квіти обпадають, а ягоди дрібніють. Тому перше, з чого слід починати, це стабільне тепло. Оптимальна температура для зимового вирощування становить приблизно плюс двадцять градусів. Уночі вона може знижуватись до плюс сімнадцяти, але не нижче, інакше ріст сповільнюється. В промислових теплицях це підтримують за допомогою автоматичних систем, а вдома достатньо невеликого обігрівача з терморегулятором. Важливо не гріти повітря надмірно, від спеки рослина починає горіти і слабшає. Другий важливий чинник – освітлення. Полуниця – культура світлолюбна, і взимку їй не вистачає природного дня. Тому потрібно встановити додаткове освітлення. Використовують спеціальні світлодіодні або натрієві лампи, але найкраще – сучасні фітолампи, які дають спектр, подібний до сонячного. Вони світять м'яко, але насичено, не пересушують повітря і економні в споживанні. Рослинам потрібно не менше дванадцяти-чотирнадцяти годин світла на добу. Якщо день короткий, варто включати лампи зранку і ввечері. Бажано розташовувати їх на висоті сорок-п'ятдесят сім метрів над рослинами рівномірно по всій площі, щоб кожен кущ отримував своє світло. Коли освітлення правильне, полуниця цвіте густо і швидко зав'язує плоди навіть у грудні. Наступна складова – вологість повітря. Полуниця добре почувається при вологості близько сімдесяти відсотків. Якщо повітря сухе, листя починає скручуватися, квіти сохнуть, а ягоди стають водянистими. Щоб цього уникнути, варто поставити в теплиці або кімнаті невеликий зволожувач повітря або просто відро з водою біля батареї, воно допоможе підтримувати природну вологу. У великих теплицях використовують автоматику, але в домашніх умовах вистачить ручного контролю. Важливо також забезпечити свіже повітря. Без провітрювання полуниця почне задихатися, а це призводить до появи грибків і цвілі. Кілька хвилин щодня І ваші кущики дихатимуть повноцінно, як у літньому саду. Не менш важливо правильно підібрати субстрат. Полуниця не любить щільного ґрунту, у якому застоюється вода. У промислових теплицях використовують суміш кокосового волокна, перліту та невеликої кількості торфу. Такий субстрат легкий, повітропроникний, добре утримує вологу, але не допускає перезволоження. Його можна придбати готовим або зробити самому. Для цього кокосове волокно заливають теплою водою, дають йому набухнути, змішують із перлітом у співвідношенні три один і отримують чудове середовище для коренів. Якщо додати трохи біогумусу, то й підживлення буде природне. У такому субстраті коріння дихає, росте активно, і полуниця швидко нарощує зелену масу. Полив теж має бути особливим. Полуниця не терпить ні сухості, ні болотної калюжі. Найкращий варіант – крата крапельний полив. Це проста система, яка дозволяє подавати воду безпосередньо під корінь кожної рослини невеликими порціями. Так земля не пересихає і не перезволожується, а вода витрачається економно. Для невеликої теплиці можна встановити пластикову ємність на висоті та під'єднати до неї трубочки або крапельниці. Полив можна робити раз на два-три дні, залежно від вологості повітря. Вода має бути відстояною, не холодною, близько двадцяти градусів. Якщо вода занадто холодна, коріння страждає і ріст уповільнюється. Ще одна важлива деталь – запилення. У відкритому ґрунті цим займаються бджоли та вітер, а в теплиці доведеться допомогти рослинам вручну. Це робиться просто. Берете невелику міку пензлик або ватяну паличку і обережно торкаєтеся квітів, переносячи пилок із однієї на іншу. Цю процедуру повторюють кілька разів на тиждень, особливо коли з'являються нові квіти. У промислових теплицях для цього навіть використовують маленьких вентиляторів, які створюють легкий рух повітря. Так рослина відчуває вітер і самозапилюється. Завдяки цьому ягоди формуються рівними і великими. Не можна забувати і про підживлення. Полуниця активно росте і цвіте, тому потребує поживних речовин. Раз на два тижні варто поливати її розчином мінеральних добрив або біогумусу. Добре підходить калійно-кальцієва підживка, бо саме ці елементи відповідають за смак і соковитість ягід. Але головне – не перестаратися.
Надлишок добрив може нашкодити так само, як і нестача. Краще давати менше, але регулярно. Щоб зібрати стабільний урожай, треба навчитися спостерігати за рослинами. Якщо листя світліє, бракує азоту, якщо по краях темніє, надлишок солей або пересушене повітря. Квіти не розкриваються, замало світла. Коли вчасно помічаєш такі дрібниці, можна швидко виправити ситуацію. Власне, у цьому і полягає секрет досвідчених тепличників. Вони не чекають проблем, а працюють на випередження. І це доступно кожному господарю, бо для спостереження потрібні не прилади, а уважність. Промислові теплиці довели, що навіть на одному квадратному метрі можна отримати п'ять-десять кілограмів ягід кожні два-три тижні. Це реальні цифри, які підтверджені практикою, і ті ж самі умови можна створити і удома. Головне – стабільність і точність, температура, світло, вологість, полив і субстрат – ось п'ять складових, які дають чудовий результат. Якщо вони працюють у гармонії, полуниця росте швидко, цвіте рясно і плодоносить без зупину. Навіть невелика система може забезпечити родину свіжими ягодами всю зиму. Такі умови можна зробити своїми руками без надмірних витрат. Усе починається з бажання і знання. Один квадратний метр теплиці, кілька ремонтантних сортів, кілька ламп, відро для води і перші ягоди взимку вже через три місяці. А потім справа йде легше, бо рослини входять у ритм, і господар просто підтримує рівновагу. І тоді полуниця дякує щедрим урожаєм, бо мікроклімат – це її головна умова життя, її тиха весна серед морозів. Усе, що описано в книжках чи інструкціях, завжди стає зрозумілішим, коли побачиш це на практиці. Тому в цьому розділі варто поговорити про конкретні приклади і народні прийоми, які допомагають вирощувати полуницю взимку вдома не гірше, ніж у промисловій теплиці. У багатьох селах уже є господарі, які взялися за цю справу і довели, що вона цілком під силу навіть без складного обладнання. Наприклад, один селянин з Полтавщини обладнав стару літню кухню під тепличку, утеплив вікна, поставив полиці вздовж стін, повісив кілька фітоламп і зробив простий крапельний полив із пластикових пляшок. Тепер узимку його хатина пахне полуницею, а щотижня родина збирає до десяти кілограмів ягід. Витрати були мінімальні, а результат перевершив усі очікування. Такі історії сьогодні не рідкість, і кожна з них доводить, що головне не техніка, а розумний підхід і наполегливість.
Щодо сортів, то для зимового плодоношення найкраще підходять ремонтантні, тобто такі, що дають урожай не один раз, а кілька. Найвідоміші серед них – Альбіон, Портола, Монтерей, Сан-Андреас та Мурано. Вони добре пристосовані до штучного освітлення, мають потужну кореневу систему і короткий період між хвилями плодоношення. У народі кажуть, ремонтантка не знає відпочинку, аби лише їй світило й гріло. Це справді так. Варто лише дати їй тепло й світло, і вона цвіте без упину. У промислових теплицях їх садять у кілька ярусів, щоб максимально використати простір. А вдома можна зробити вертикальні грядки з пластикових труб або дерев'яних ящиків, щоб на маленькій площі розмістити якомога більше кущів. Багато хто думає, що ґрунт – це головне. Насправді ж полуниця чудово росте в штучному субстраті, головне, щоб коріння дихало і не гнило. Народні умільці вже давно придумали свої суміші: кокосове волокно змішують із тирсою або пінопластовими крихтами, додають трохи перегною або біогумусу. Такий субстрат легкий, тримає вологу, але не злежується. Дехто навіть вирощує полуницю просто в мішках. Заповнюють їх цим субстратом, розрізають отвори і садять кущики по рядах. Мішки ставлять один на один, щоб зекономити місце. Це зручно і чисто, жодного болота, бур'янів чи копання. Крапельний полив робиться просто. У верхній мішок вставляють трубку, вода поступово стікає вниз, зволожуючи нижні яруси. Щоб забезпечити ручне запилення, селяни придумали чимало простих способів. Дехто бере пензлик і переносить пилок з квітки на квітку. Інші просто вмикають вентилятор на кілька хвилин, створюючи легкий рух повітря. А найвинахідливіші використовують електричну зубну щітку, прикладають її до квітконіжки, і від вібрації пилок обсипається природно, як на вітрі. Смішно звучить, але працює чудово. У старих селянських господарствах раніше теж знали, як допомагати рослинам. Якщо цвіт стояв глухий, його струшували або злегка обмахували віником. Тепер це все робиться технічніше, але суть залишилася та сама. Поради з життя завжди найцінніші. Одна господиня з Черкаської області радить поливати полуницю не просто водою, а настоєм кропиви або золою. Вона каже, що ягоди тоді стають солодші, а листя зеленіше. Інша додає до води трохи сироватки. Це природний захист від грибків. Народна мудрість каже, де пахне кислим молоком, там не буде цвілі.
І це справді працює. Ті, хто практикує натуральні методи, мають міцні кущі без хімії, та й урожай виглядає природніше. Ягоди блискучі, щільні, неводянисті. А головне – безпечні для дітей. Ще один важливий прийом – обрізка. Полуниця, що росте постійно, має властивість загущуватися. Якщо не видаляти старі листки, квіти та вуса, рослина швидко виснажується. У промислових теплицях за цим стежать автоматично, а вдома треба взяти ножиці і раз на два тижні робити ревізію, що старе – відрізати, що хворе – прибрати. Це проста робота, але вона дозволяє кущу дихати і спрямовувати сили на ягоди. У народі кажуть, полуниця як курка, коли чиста, то й яйце несе краще. Тож порядок у грядці – запорука доброго врожаю. Щодо добрив, то багато хто використовує те, що під руками. Попіл із печі – чудове калійне підживлення, настій бананової шкірки – природне джерело магнію, а чайна заварка, висушена і змішана з ґрунтом, робить землю пухкішою. Дехто підживлює розчином дріжджів, ложка сухих дріжджів на відро води, і через тиждень кущі оживають. Усі ці методи перевірені роками, бо селяни завжди шукали дешеві і природні способи догляду. Не потрібно бігти в магазин за дорогими препаратами, достатньо використовувати те, що є вдома. У сучасних теплицях, щоб досягти стабільного результату, ще застосовують таймери для світла і поливу. Але вдома це можна робити вручну, головне – дисципліна. Полуниця любить, коли все за розкладом. Якщо полив і підсвітка відбуваються в один і той самий час, вона звикає до режиму і росте рівномірно. Люди кажуть, полуниця як дитина, коли годуєш вчасно, росте здорова. Тож точність не примха, а ключ до успіху. Усе інше – лише практика і терпіння. Найбільше труднощів буває на початку, коли ще не зрозуміло, скільки світла потрібно чи коли поливати. Але вже через місяць господар бачить закономірності, відчуває рослину і далі все йде легко. З часом кожен виробляє власну систему. Хтось поливає рідше, але більше, хтось робить освітлення теплішим чи прохолоднішим. Це і є народний досвід – перевірити все своїми руками, побачити, що працює саме у твоїх умовах. У селі завжди цінували тих, хто міг підхитрувати природу. І зимова полуниця – саме той випадок.
Колись люди садили її під соломою, щоб захистити від морозу, тепер же вкривають її світлом і теплом, аби вона родила посеред зими. І хоч техніка змінилася, суть залишилася та сама – любов до праці, терпіння і вміння помічати дрібниці, бо ніяка лампа не допоможе, якщо не буде щоденної турботи. І саме тому ті, хто ставиться до справи з душею, завжди мають найкращі ягоди – солодкі, духмяні, справжні. Коли вже налагоджений мікроклімат, обрано хороші сорти і все працює стабільно, настає найцікавіше – підбити підсумки і зрозуміти, як перетворити цю справу на стабільне джерело радості та користі. Головне правило зимового вирощування полуниці – постійність у дрібницях. Якщо кожного дня дотримуватись режиму, перевіряти температуру, вологість і стан рослин, урожай буде стабільним. Не треба поспішати, полуниця не терпить метушні. Вона росте спокійно, рівномірно і тому потребує такого ж ставлення. Варто зробити звичкою щодня проходити теплицю чи кімнатну установку, подивитися, чи не пожовтіло листя, чи не пересох ґрунт, чи світять лампи рівномірно. Такі прості дії займають небагато часу, але саме вони відрізняють уважного господаря від випадкового. Щоб уникнути проблем, треба пам'ятати кілька перевірених порад. По-перше, не поливайте надміру. Зайва волога – це найчастіша причина гнилі і хвороб. Якщо субстрат вологий на дотик, достатньо. Краще поливати частіше, але потроху. По-друге, не забувайте про свіже повітря. Навіть найтепліша теплиця без провітрювання перетворюється на болото, де заводяться грибки. Кілька хвилин щодня відкритих дверей або квартирки, і цього цілком вистачить. По-третє, стежте за світлом. Лампи треба періодично протирати від пилу, інакше вони втрачають силу, а рослини отримують менше освітлення. По-четверте, не економте на якості розсади. Якщо купити слабкі саджанці, то хоч як би гарно ви їх не доглядали, врожай буде мізерним. Краще придбати кілька здорових ремонтантних сортів і поступово розмножувати власну розсаду. Добре допомагає вести невеликий записник або зошит, куди занотовувати, коли поливали, коли підживлювали, коли з'явились перші квіти і скільки врожаю отримали. Це дає змогу зрозуміти, які умови найкраще підходять саме для вашої теплиці чи кімнати. У промислових господарствах це називають журналом догляду, а в селі просто зошитом з нотатками. Але сенс один і той самий – записуєш і бачиш закономірності. З часом ви помітите, що, наприклад, при тринадцяти годинах світла ягоди більші, а при дванадцяти – дрібніші.
або що певне добриво підсилює цвітіння. Такий досвід не купиш у магазині, його треба прожити і записати. Щоб отримати десять кілограмів ягід на тиждень, достатньо приблизно двох квадратних метрів площі з добре організованими ярусами. Якщо кожен кущ дає по триста-чотириста грамів за цикл, то це близько двадцяти п'яти-тридцяти кущів, які працюють по черзі. Розумне чергування посадок – ще одна хитрість досвідчених господарів. Висаджують партії з інтервалом у два тижні, і тоді завжди є кущі, що тільки цвітуть, ті, що плодоносять, і ті, що відпочивають. Так урожай не закінчується, а йде хвилями, рівно і стабільно. Це проста арифметика, але саме вона дає змогу мати ягоди постійно, а не зривками. Коли говоримо про фінансову вигоду, то зимова полуниця має великий потенціал. Узимку ціни на ягоди у кілька разів вищі, ніж улітку. Навіть якщо вирощувати для власної родини, економія відчутна, бо кожен кілограм – це не лише смакота, а й вітаміни без хімії. А якщо вирішити продавати надлишок, то прибуток може стати стабільним. Головне – не кидати справу після перших труднощів. Будь-яка нова справа вимагає часу, поки втрапиш у ритм. Але коли все налагодиться, догляд займає небагато часу, а результат радує постійно. Деякі господарі вже давно зробили з цього маленький сімейний бізнес. Чоловік займається технічними справами, жінка доглядає за рослинами, а діти допомагають збирати врожай. Полуниця – це культура, яка добре реагує на людську увагу. Вона ніби чує, коли господар робить усе з любов'ю. Якщо працювати механічно, без душі, вона росте, але не тішить. А якщо підійти з теплом, дбати, щоб їй було комфортно, ягоди виходять особливі. У народі кажуть, полуниця не терпить байдужості, любить ласку і турботу. І в цьому є глибока правда. Бо сільська праця – це увага, це не тільки про техніку, а й про душу. Людина, яка вкладає в роботу частинку себе, завжди отримує сторицею. Ще одна важлива порада – не боятися експериментів. У кожному господарстві умови трохи різні. У когось тепліше, у когось сухіше, у когось менше сонця. Треба шукати свій баланс. Хтось ставить лампи холодного світла, хтось теплі, хтось комбінує обидва типи. Головне – спостерігати, що подобається рослинам. Полуниця сама скаже, якщо їй добре. Листя блищить, квіти великі.